Я всіх вас вітаю, шановні глядачі. Сьогодні у нас 6 лютого. І сьогодні відбулася одна значна подія в місті Суми. А це був 2019 рік. І після цієї події відбулись далі інші події. Хочу зупинитись на цій події для того, щоб кожен з нас зрозумів проблему управління територіями. Що відбувається? При тому, що є голова громади і які рішення він виносить на розгляд ради. Бо потім після цих рішень відбувається не так часто, але невдоволення у громади. Що ж відбулося у 2019 році? На сесії Сумської міської ради був розглянутий проєкт рішення про встановлення надбавки, преміювання та надання допомоги на оздоровлення матеріальної допомоги Сумському міському голові у 2019 році. Голова громади, згідно своїх повноважень, може винести таке рішення. Якщо більшість депутатів проголосує за, то голова громади отримує оці надбавки, премії і таке інше. Але є неодинокі випадки, коли громада не вдоволена цим, бо вона розуміє, що голова громади сам собі в відповідності до рішення встановлює премії, при тому, що депутати за це голосують. І це неприпустима норма, якщо казати про розвиток громади. Такого не може бути. Бо голова громади має відчувати свою відповідальність за свою роботу. Не так, що оце рішення вони виносять щодо надання допомоги, надбавки, премії. Ні. По результатам роботи має бути оцінена діяльність голови громади, а не так, як зараз. Це мають бути зміни в законодавстві. Це не може бути в тій країні, в будь-якій територіальній громаді, якщо всі вокруг розповідають про розвиток і про майбутнє. Але при цьому залишається оцей момент і багато інших моментів. І ось ваша думка, шановні глядачі. Чи потрібно, якщо брати всіх міських голів, встановлювати їм такі надбавки у вигляді рішень, премії та надавати допомогу на оздоровлення та матеріальну допомогу?
Мають бути зміни в законодавстві. Це треба прибрати раз та назавжди. Бо оцінка діяльності будь-якого міського голови оцінюється по тому, як він виконує свої повноваження, які наголошені в законодавстві, в законі України про місцеве самоврядування, глава 2, там, де наголошено більше 200 повноважень, окремо власні самоврядні і окремо делеговані. Він має їх виконати. І його результат діяльності буде по виконанню повноважень. Він має відзвітувати по виконанню цих повноважень. Його заробітна плата у міського голови, у голови громади, має складатися з двох частин. За виконання власних самоврядних повноважень і за виконання делегованих повноважень. За виконання власних самоврядних повноважень після звітності має бути прийнято рішення сесією ради, чи надавати йому премії, окрім того, що у нього є заробітна плата. Премія має бути за виконання повноважень, чи не надавати. А також уряд приймає рішення за виконання головою громади делегованих повноважень. Якщо він виконав, то премія, якщо ні, тоді ні. І це має бути прописано в законі. Ось так має бути поставлено це питання. А не так, що вони приймають і виносять на розгляд ради от такі питання щодо того, що сам собі він буде встановлювати премію. Тобто він бачить тільки себе, а не громаду. Виходить так. І він піклується тільки про свої потреби. А як же громада? Чи громада це на второму плані, а на першому я, голова громади, а все інше почекає? Тоді ніякого розвитку не буде і не може бути. Окреме питання. Якщо брати місто Суми, то історія продовжується. Бо саме 2 жовтня 2023 року СБУ спільно з НАБУ затримали, я кажу про той час, 23 рік, міського голову міста Сум та директора департамента інфраструктури міста на хабарі. Посадовці вимагали хабарі від місцевих підприємців за безперешкодне ведення бізнесу в місті. Якщо брати такий приклад, ось такий, то в будь-якій цивілізованій країні, бо всі розповідають про цивілізацію, про розвиток, про щось інше, про щось нове, оці посадовці понесли б відповідальність 100%.
Для всіх би було зрозуміло, що буде за корупцію, при тому, що це не просто якась людина, а це посадовець. Головна посадова особа, як наголошує закон України про місцеве самоврядування. Його взяли на хабарі. Це ЧП. Це той випадок, який каже все. Це дуже велика біда не тільки для громади, а взагалі для держави, якщо є такі випадки. І за це має бути відповідальність 100%. Але Олександр Лисенко подав позов щодо поновлення його на посаді міського голови Сум з виплатою середнього заробітку за час вимушеного прогулу. Ви розумієте, як відбувається в цій країні? Замість відповідальності поновіть мене на посаді, ще надайте гроші за вимушений прогул. І ось буквально вчора, це 5 лютого 2025 року, у суді мав розпочатися колегіальний розгляд справи, по суті, з позовом Олександра Лисенка. Проте судове засідання не відбулося і уже вп'яте було перенесено. Скажіть, в якій нормальній, цивілізованій країні так може бути? При тому, що збираються чиновники різних рівнів і розповідають про розвиток, про реформи, про місцеве самоврядування, про рух держави кудись, про спроможність територіальних громад. І це не поодинокі випадки. Ось в чому біда України. Про що можна далі казати, якщо є такі випадки? Якщо є такі випадки встановлення самі собі премій, надбавок, при тому, що якщо ти вже пійманий за хабар, відповідальності немає в цій країні. А навпаки ще позов, поновіть мене на посаді та верніть мені гроші. Як одна сказала людина, цирк на дроті триває. Да, це цирк. Цирк, який призвів до різних негативних наслідків, які відчуває, в першу чергу, населення України. І якщо це залишити і не змінити, то буде ще гірше. Треба змінювати діями, а не словами і не лозунгами. Ось, шановні глядачі, це той приклад, надає нам розуміння, що треба міняти країну, кардинально міняти, а не залишати ту стару систему, яка призводить країну до краху, до зубожіння. Тому, шановні глядачі, ми розглянули оцей приклад відповідності до того, що сьогодні 6 лютого, і що відбулося в цей день в історії міста Суми. Тому я всім дякую за перегляд цього відео. Якщо відео сподобалось, ставте вподобайки, залишайте коментарі, ставайте підписниками. Ми сьогодні казали про важливі моменти. Всім вам дякую і до нових зустрічей.